Вітаю, ви дивитесь проєкт «На варті закону». У студії працює Маргарита Кузьменко. Традиційно сьогодні поговоримо про роботу Служби безпеки України, прокуратури та поліції. Також в кінці випуску пояснимо необхідність світловідображувачів та чому відбивачі на одягу краще за ліхтарик. Більше інформації просто зараз, тож ми починаємо. Мешканка Кам'янського пропагувала комуністичний режим. 45-річна жінка ходила по місту в одязі з тоталітарною символікою. А також роздавала громадянам листівки забороненого змісту. Правоохоронці встановили особу жінки та доставили її до відділку поліції. Відкрито кримінальне провадження, і санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 5 років. Також викрито колаборантів, які підтримували рашистський режим та дії ворожої армії. Із подробицями речник СБУ у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Співробітники СБУ в рамках протидії проявам колабораціонізму в регіоні заблокували антиукраїнську агітацію чергових прихильників кремлівського режиму на виправдовуванні дій ворожих військ і маріонеткових окупаційних адміністрацій. Так, колишня працівниця підприємства гірничо-металургійної галузі Кривого Рогу мала проросійську позицію і висловлювала її серед близького оточення. За допомогою особистого акаунту у соцмережі вона розповсюджувала наративи з антиукраїнським контентом і заперечувала збройну агресію РФ проти нашої держави. Агітаційні матеріали вона брала з проросійських ресурсів. Пости зі схваленням дій ворога і підтримки окупації українських територій неодноразово з'являлися на сторінці у вигляді фотоматеріалів та особистих коментарів до них. Також ворожим агітатором виявився мешканець Павлограду. Працівник одного з об'єктів критичної інфраструктури був активним прихильником військового вторгнення РФ в Україну. Він не приховував своє захоплення політичним керівництвом країни-агресора і через особистий акаунт у соцмережі розповсюджував деструктивний контент антиукраїнської направленості. Пости з підтримкою окупації рашистами українських територій та негативними висловлюваннями на адресу Збройних сил нашої країни розміщувались ним на власній сторінці і доповнювались особистими коментарями. Співробітники СБУ викрили антиукраїнських пропагандистів і припинили ворожу агітацію. У ході проведення слідчих дій правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Наразі в рамках розпочатих кримінальних проваджень двом російським прихильникам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність за статтею 111 прим. 1 Кримінального кодексу України. Викриття та блокування діяльності здійснювали співробітники управління СБУ у Дніпропетровській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва прокуратури.
Ще на початку вересня 2014 року, перебуваючи на території тимчасово окупованої Макіївки Донецької області, чоловік добровільно вступив до збройного формування ДНР та виконував їхні протиправні накази. Раніше неодноразово судимому уродженцю Луганської області призначено покарання у вигляді 7,5 років позбавленням волі. У селищі Петриківка Дніпровського району виникло займання всередині приватного будинку. Під час ліквідації пожежі всередині оселі вогнеборці виявили чоловіка без ознак життя. За півгодини рятувальники ліквідували вогонь, знищені речі домашнього вжитку. До ліквідації пожежі було залучено 11 чоловік особового складу та 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки. На платну стоянку, що по вулиці Степана Бандери у Дніпрі, проникли невідомі. Хулігани облили фарбою 11 автомобілів. Деяким порізали колеса. На жаль, це не перший випадок подібного варварства у Дніпрі, тож чекаємо на офіційну інформацію про покарання. Судитимуть учасників Криворізької організованої групи за незаконне проведення азартних ігор. За даними слідства, четверо осіб облаштували гральний заклад в орендованому приміщенні. Протягом року учасники забезпечували умови для гри в покер без ліцензії. Гравців запрошували лише за попереднім записом, а сторонні особи могли потрапити лише за рекомендаціями постійних клієнтів. За процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури скеровано до суду обвинувальний акт стосовно організатора та учасника групи. Проте ще двоє підозрюваних організованої групи перебувають в розшуку. Правоохоронці Криворіжжя затримали раніше судимого 44-річного чоловіка за нанесення тяжких тілесних ушкоджень. За офіційною інформацією, під час конфлікту ножем він вдарив знайомого в око. Постраждалого госпіталізовано, а от нападнику повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу. У Кам'янському 32-річний чоловік пограбував таксиста. Під час поїздки між водієм та пасажиром виник конфлікт. Раніше судимий місцевий мешканець почав бити таксиста гумовим кийком по голові. Коли водій зміг зупинити автівку та вийти, нападник схопив з салону гроші, документи на транспортний засіб і втік. Під час відпрацювання виклику відділення поліції номер 1 Кам'янського РУП спільно з поліцейськими управління поліції охорони затримали підозрюваного. За погодженням з Кам'янською окружною прокуратурою йому повідомили про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого четвертою частиною статті 186 «Грабіж» Кримінального кодексу України та обрали запобіжний захід тримання під вартою.
На вулиці Січеславський шлях Кам'янського сталося ДТП за участі автомобілів ВАЗ та «Мерседес». В результаті лобового зіткнення пасажир, водій легковика «Мерседес», а також водій ВАЗу отримали серйозні травми. Їх госпіталізовано до лікувального закладу працівниками екстреної медичної допомоги. Рятувальники деблокували тіло пасажирки ВАЗу. На перехресті вулиць Сергія Колачевського та Сурікова у Кривому Розі смертельна аварія. Зіштовхнулись «Міцубіші» та швидка. Автівка швидкої допомоги проїхала на червоний сигнал світлофора з увімкненими маячками. Водій «Міцубіші» не встиг зреагувати. Травмувались водій та двоє фельдшерів швидкої. Водія та одного з фельдшерів доставили до лікарні. На жаль, жінка, що знаходилась у швидкій, загинула. 28 січня на проспекті Слобожанському сталося ДТП. Водій наїхав на чоловіка, який переходив дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. Кермувальник одразу зник з місця події, а постраждалого госпіталізували до лікарні. Оскільки встановити особу водія ще не вдалося, прохання до свідків звернутися до слідчого за номером телефону 097 431 91 54. Щодня на дорогах Дніпропетровщини стаються дорожньо-транспортні пригоди, у тому числі за участі пішоходів. Щоб запобігти трагедіям, інспектори управління патрульної поліції у Дніпропетровській області щотижня роздають світловідбивачі містянам. На цей захід відправилась і знімальна група телеканалу D1.
На цій посаді я вже близько, можливо, 5 років, а понад 7.
А у патрульній поліції?
Мабуть, вирішила не я, за мене вирішив мій чоловік, тому що я людина, яка часто сперечається, якщо щось несправедливо. Це часто буває в магазинах, на касі, і чоловік каже, можливо, ти знайдеш собі професію, де ти будеш ще за це гроші отримувати, щось корисне робити. Тому так якось воно і склалося. Я пишаюсь тим, що я роблю, і тим, що мною пишаються мої близькі, і моя робота приносить дуже багато користі, це важливо.
Як взагалі ваші рідні відгукуються про те, що ви дівчина і працюєте в поліції?
Напевно, якщо запитати моїх дітей, то вони не бачать вдома мами. Якщо запитати мого чоловіка, то він пишається тим, чого я досягла і що я зробила, який в мене досвід за плечима. Якщо запитати моїх батьків, то вони так само пишаються, але дуже сильно переживають і хвилюються. А А в цілому люди, з якими я спілкуюся, то всі мене підтримують.
А скільки дітям років?
8 та 12.
Це хлопчики і дівчата?
Дві дівчинки. Вони знають, що я працюю в поліції, вони цим пишаються. І пишалися до тих пір, поки не почалось повномасштабне вторгнення. І моя менша донька, коли я йшла на роботу, вона плакала і говорила: «Мама, обіцяй, що ти повернешся». Це на самому початку це було. Не йти я не можу, в мене є обов'язок, в мене є робота, і інакше й бути не може. І це краяло дуже серце, дуже переживала. А так, в цілому, вони знають, вони пишаються, вони мене люблять, ну вони так говорять. <laughs> Маю надію, що так і є.
А як ви ставилися до цих слів, що ви обіцяєте, що ви повернетесь додому?
Я їй посміхалася, казала, що не переживай, ти що, то все добре, все нормально, ти ж знаєш, мама твоя професіонал, мама знає, як треба працювати. Але поки я добиралась до роботи, я ревіла. Я не плакала, я ревіла, тому що це дуже боляче було. Робота, яку я роблю, вона приносить користь оточуючим і тим, кому я допомагаю. Робота з дітьми, як ми знаємо, дуже часто не вистачає часу на своїх дітей. Тобто ти працюєш, ти не обов'язково поліцейським, а будь-ким. І часу на роботу з дітьми про безпекові питання, на жаль, у батьків не вистачає часу. Тому є поліція, яка про це інформує. Ну і, власне кажучи, взагалі громадськість потрібно нагадувати, потрібно говорити, як себе поводити, як треба діяти в тих чи інших ситуаціях, як потрібно дотримуватись сигналів світлофору. Дуже часто про це забувають. Забувають про те, що треба використовувати світлоповертальні елементи в темний час доби. Тому, якщо я вийшла на зміну, відпрацювала і якась кількість людей виконала вимоги, да, зробила так, як ми прохаємо, як ми рекомендуємо, які поради ми надаємо, це вже перемога, це вже не даремно витрачений час, і на це ми і працюємо.
Ми сьогодні проводимо масовий захід по інформуванню населення щодо того, що таке світлоповертальні елементи, а саме флікери, навіщо вони потрібні, в який час доби їх необхідно носити, використовувати, навіщо їх потрібно використовувати і де саме розміщувати цей самий флікер, який потрібен зараз дуже сильно в темну пору доби.
Дякую. А якщо коротко, де саме розміщувати і в яку пору доби?
Дуже важливо розміщувати його саме на кінцівках рухомих, це ноги, руки. Найкраще це ноги, тому що світло від фар потрапляє спочатку на низ, на ноги, а потім піднімається. Чим ближче автомобіль під'їжджає, тим вище піднімається світло від фар.
І розміщувати потрібно в темну пору доби, коли ви розумієте, що вже вмикаються вуличне освітлення, вмикають водії фари на автомобілях, тоді необхідно вдягати флікери для того, щоб бути помітним. Це необхідно для того, аби не потрапити в дорожньо-транспортну пригоду та знизити кількість дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів. Хочете, давайте ручку, я вам покажу, як воно працює.
Давайте я отак зараз вдягну. Угу. Я аж дьорнулась трошечки.
Ще раз? Не бійтеся, не страшно, але тепер ви помітні.
Да. Так, дійсно. Насправді дуже корисна річ, особливо знаємо зараз, що, на жаль, через вимкнення екстрені світла і світлофори можуть не працювати, і, на жаль, освітлення, і замість того, щоб світити ліхтариком у проїжджаючу автівку, це буде виручати.
Так. Це набагато зручніше і, до речі, світло від такої світлострічки дає змогу водієві помітити пішохода за 150 і більше метрів. І, звичайно, знизити кількість наїздів на пішоходів. І ось в такому одязі пішохід стає дуже гарно помітним на дорозі. Патрульна поліція сьогодні проводить акцію щодо того, як бути в безпеці на дорозі у темний час доби. У нас є такі світлострічки. Ми їх вам подаруємо, але за умови, що ви обіцяєте, що будете їх вдягати, коли знаходитесь на дорозі, коли пішоходи.
Обіцяємо.
Оця річ дає змогу бути помітними на дорозі за 150 метрів і, звичайно, водії вас будуть помічати здалеку, це раз.
Це дуже необхідно. Дякую.
А по-друге, ви будете живими і здоровими, тим паче, якщо ви в темному одязі, треба, щоб його було помітно.
Дякую.
Так, ну що вам, у нас ще є дещо вам до чаю, до кави.
Дякую.
Хочете?
Хочемо.
Ну ми ж бачимо, що вам треба, правильно? Щось таке смачненьке.
Дякуємо. Дякуємо. Вам сьогодні Новий рік.
Та ні, не новий рік, але ж це буде щось приємне, да.
Але приємно. Це всі Дякуємо.
Гарного дня.
Дякуємо. Навзаєм.
А як часто поліція проводить такі заходи?
Такі заходи ми проводимо постійно, тому що темний час доби наразі вже коротший, але він однаково є. І відключення електроенергії на вулицях міста також постійні. І потрібно, щоб кожен на вулиці був помітний, і ці заходи безпеки, превенції, вони дуже важливі і потрібні.
А чи є кількість заходів, яка, наприклад, на тиждень запланована?
Кожен день відбуваються заходи превенції, а от саме інформування населення та дарування флікерів – це десь один раз на тиждень.
Угу.
Тому що є ще профілактика по протидії насильства в сім'ї, протидії продажу неповнолітнім алкогольних, тютюнових виробів, саме так.
Алкогольних і тютюнових виробів, так.
Тому один раз на тиждень обов'язково безпека дорожнього руху.
Можна нам туди наклеїти світлоповертальний елемент? Доброго дня.
Спасибо, нам не нужно.
Знаєте, для чого це? У вас є світлоповертальні елементи?
Знаем, да, для защиты ребенка. Нет, мы не ходим в темноте.
Ви не ходите? Можу вам залишити те, що на руку, якщо вам зручно.
Спасибо.
Чи часто відповідають відмовою?
Вперше, <laughs> особисто я вперше з таким стикнулася. У мене щире здивування. Можливо, люди не хочуть псувати покриття, я можу тільки так це якось пояснити, але складно бути проти своєї безпеки, як на мою думку.
І в першу чергу безпеку дитини.
100%. Тому ми перше звертаємось завжди, навіть якщо ми маємо якусь вичерпну кількість світлоповертальних елементів, в першу чергу ми хочемо саме захистити дітей. В першу чергу ми завжди кажемо, де має знаходитися світлоповертач, і він на дитині. Хоча б через те, що в неї завжди низький зріст, коли вона виходить з автомобіля, високу людину, дорослу, видно одразу з криші, а дитинку тільки з-за капоту. Звичайно, на дитині мають обов'язково бути світлоповертач. І візочок він теж низенький.
Ви не завжди вдягаєте оцю жилетку, правда?
Як це не завжди? Як на роботі, то ні.
Ну, коли ви йдете додому, а як додому йдете? Ні, да? І, напевно, ніколи не курите в громадському місці, правда? Ніколи, тільки сьогодні.
Не курю. Та й те саме, просто всі перекурить.
Відпочив, перекурить, відпочить.
Да.
Ага, ясно. Ну, цього ж ви ж знаєте, що не можна робити.
Та я знаю, просто це саме, всі, да.
Да? Не можу бросить, да? Угу.
Всі перечі, ноги болять, це саме.
Ноги болять, я зрозуміла. Ну, напевно, не треба курити.
А так це саме, та я понимаю, що ні.
Тут, ну, просто тут 4 офіцери поліції, камера вас знімає, а ви продовжуєте курити. Напевно, та треба ж викинути.
Ну так а що я бросив, потому що воно дорого стоїть.
А як же ж? Треба викинути, а як? Дороже. А знаєте, що штраф дорожче?
А в нас це саме, я понимаю, да.
Да? Так що ми штраф будемо складати чи сигарету викидати?
Ні. Я...
Давайте, викидайте, що ж робить? Так буде краще. А от за те, що ви припинили правопорушення, я вам подарую таку річ для того, щоб ви на дорозі були помітними. Я вам покажу, що це таке.
О, давайте, щоб помітними на дорозі, конечно.
Хочете? Щас я... Ну а як? Ви ж кажете, що ви тільки на роботі носите таку жилетку флікерну, да? А коли йдете додому з роботи, ви її носите?
Та все собираюсь купити, не поки грошей не хватає.
Ну, я тоді вам подарую, а ви обіцяєте, що ви обов'язково будете її носити.
Грошей не хватає.
Добре, давайте вашу руку.
Конечно.
Та руку протягніть мені отак. Ось, тримайте. Буде вас тепер помітно здалеку скрізь. Добре?
Угу.
Будьте уважними і в безпеці.
Дякую. Дякую.
Як же ж мені тебе тако, щоб ти не образився на мене?
Ні, ні.
Опа! І я бачу, у вас теж темний одяг. Напевно, треба, щоб було помітно ще й вас, не тільки тваринку. Я вам також подарую такі світлоповертачі, для того, щоб на дорозі вас було видно. Але ви обіцяєте, що будете їх вдягати.
Угу.
Добре? Гарного вам дня, будьте у безпеці.
Спасибо. Да, до свидания.
Да, дякую. А можна я дочки віддам?
А як же? А ми зараз для дочки вам теж дамо, добре? Щоб і ви були помітні, і вона була помітна. Тримайте, будь ласка.
Хорошо, спасибо.
Гарного вам дня!
А ви добро здоров'ячка.
Щоб вас було дуже добре видно. З усіх боків і спереду також.
У нас немає взагалі в жодного офіцера поліції бажання налякати дитину. У нас є бажання, щоб нам довіряли, щоб коли ми приходили, до нас підходили обійматися, а не тікали в інший кабінет і казали: я не вийду, бо я боюсь. У мене історії всі з дітьми, тому що патрульною поліцейською я була давно. Основна моя робота – це зв'язки з громадськістю. І, звичайно, історія буде про дітей. Ми приїхали в один з навчальних закладів ще на початку роботи в цьому відділі і показували дітям роботу регулювальника. А спочатку запитали: діти, а от хто перед вами? Вдягнули світлоповертальний жилет, взяли світлоповертальний диск, от хто перед вами? А вони кажуть, ну, щойно був поліцейський, а тепер гаїшник. І річ в тому, що я кажу, ну ні, ми ж теж поліцейські, це так само поліцейські, ГАІ вже немає. І пройшов час, ми вже думали, ну ніщо не може нас здивувати. І на минулому тижні були в області, в іншій школі з живими дітьми, як ми любимо зараз говорити, справжніми, яких можна потрогати, пообіймати. І дитина каже: о, ви нам показуєте зараз регулярника. Та ми не регулярники, ми регулювальники. Ми показуємо вам сигнали регулювальника, щоб ви їх знали. А чого регулярник? Ну ви ж регулярно на дорозі стоїте. Тому хочеться побажати своїм колегам як можна рідше стояти на дорозі, не так регулярно, а більше проводити регулярно час з сім'єю, з родиною. Це те, чого б хотілося всім нам.
Щоб не потрапити у наші подальші ефіри, дотримуйтесь правил безпеки, поважайте одне одного та цінуйте життя. Також слідкуйте за нашими соціальними мережами та долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Слава Україні!